Десятки тисяч чоловіків призовного віку втратили бронювання. Ті ж, хто зберіг, мають пройти нову перевірку. Такі наслідки аудиту критичних підприємств, що завершилося 15 листопада. Уряд змінив порядок бронювання працівників від мобілізації, зокрема встановивши вимоги до зарплати таких співробітників. Зміни набудуть чинності вже з 1 грудня, а підприємства отримують перехідний період до кінця лютого. Текст профільної постанови, де будуть прописані усі нюанси, мають опублікувати до 19 листопада. Перш за все перевірили підприємства, які мають статус критичних та мають право бронювати співробітників. За результатами аудиту виявили низку проблемних моментів, які потрібно усунути, повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. За його словами, відтепер критерії критичності підприємств будуть погоджуватись із Міноборони та Міністерством економіки. Друге питання – зарплата, яку має отримувати заброньований працівник.
Зокрема, нарахована середня зарплата у підприємстві і у заброньованого працівника повинна бути не менше 2,5 мінімальних заробітних плат. Це дозволить зменшити ризик зловживань, коли компанії працевлаштовують людину заради тіньової домовленості про бронювання.
Таким чином, різну зарплату по регіонах України звели до спільного знаменника, говорить військовий адвокат.
В попередній постанові цей критерій також був, але все одно було в нас ранжування по регіонам. Тобто, наприклад, у нас в Києві середня заробітна плата мала бути в нас 22 тисячі гривень, якщо це Харківський регіон або Одеський регіон, наприклад, да, це близько там 15 тисяч гривень. Зараз вводиться мінімальна середня заробітна плата в розмірі 2,5 мінімальної заробітної плати, це близько 20 тисяч гривень.
Про призупинення бронювання не йдеться, втім його можуть переглянути у випадку, якщо підприємство виявиться некритичним для держави, пояснив заступник міністра оборони Іван Гаврилюк.
Рішення ухвалили, бо різко пішло збільшення кількості заброньованих людей. Протягом 2 років було 540 тисяч людей, а тут за пару місяців зростання вдвічі.
Усі бронювання з 1 грудня будуть через Дію, а підприємства щомісяця перевірятимуть на відповідність критеріїв для бронювання. Для тих, хто вже має відстрочки, буде встановлено перехідний період на нові умови до 28 лютого.
До цієї дати, 28 лютого, всі підприємства мають оновити бронювання своїх працівників згідно з новими умовами, незалежно від того, як і коли відбувалось бронювання.
Передувало рішенню про перегляд порядку бронювання обурення президента Володимира Зеленського великій кількості чоловіків, що отримали відстрочку на підприємствах. За даними «Економічної правди», станом на жовтень в Україні було 1,5 мільйони заброньованих чоловіків. Втім, у Міноборони заявляють, що йдеться лише про близько мільйон заброньованих.
Звісно, це є проблемою сьогодні, тому що потрібно комусь і виконувати обов'язок, і комусь потрібно працювати, наповнювати бюджет. Але, ймовірно, є перекоси у бронюванні. Тому президент і був обурений, адже мобілізаційні плани, певне, не виконуються Відповідно до поставлених Генеральним штабом планів.
Нині постанова Кабміну дозволяє бронювати 50% військовозобов'язаних працівників критично важливих для функціонування економіки підприємств. Нагадаю, що в червні цього року у Верховній Раді оприлюднили концепцію законопроекту про економічне бронювання. Автори пропонують, аби підприємство, яке сплачує підвищений військовий збір у 20 тисяч гривень на місяць за працівника, мало можливість його забронювати. Збір сплачує не робітник, а сам бізнес, який визначає, хто для нього найбільш цінний працівник. Зокрема, ФОПи можуть забронюватися, якщо підтвердять реальне ведення діяльності за останній рік. Як до такої ініціативи ставитесь ви? Пишіть у коментарях. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими знати найголовніше.